Перевірено, 2025 Honda Civic Type R, повний огляд, ціна та функції. Honda Civic Type R, FL5 відродження ручного приводу в епоху автоматизації. Автомобільна індустрія знаходиться в стані постійної трансформації. Електрифікація, автономне водіння – все це змінює звичний ландшафт. У цьому вирі інновацій Honda Civic Type R, FL5 виділяється як ода ручному управлінню, як маніфест пристрасті до чистого, нефільтрованим досвідом водіння. Ознайомившись з оглядами та, на щастя, деякий час за кермом цієї машини, я готовий поділитися своїми думками та враженнями. Більше, ніж просто хетчбек, еволюція легенди. Civic Type R – це не просто модифікація стандартного хетчбека. Це культова модель, що має багату історію і віддану армію шанувальників. Кожне покоління Type R – це крок вперед, це переосмислення концепції гарячого хетчбека. Нове покоління FL5 не стало винятком. Воно зберігає дух попередніх версій, але при цьому пропонує ряд значних поліпшень. Розміри автомобіля вражають. У порівнянні з попередніми моделями, Type R став помітно більше, що, на перший погляд, може здатися протиріччям для гарячого хетчбека. Однак ця зміна виявилася виправданою. Більший розмір дозволив Honda поліпшити жорсткість кузова, що є ключовим фактором для забезпечення відмінної керованості. Інтер'єр, функціональність і натяк на агресію. Інтер'єр Type R – це приклад того, як функціональність може поєднуватися з натяком на агресію. Сидіння в ковшоподібній формі з алькантари забезпечують відмінну бічну підтримку і комфорт навіть в тривалих поїздках. Ремені безпеки, килими та оздоблення центральної консолі, виконані у фірмовому червоному кольорі, додають спортивності. Деякі можуть вважати велику кількість червоних деталей зайвим, але, враховуючи історію Type A та його позиціонування як автомобіля для ентузіастів, я вважаю це цілком доречним. Головне, що Honda уникла зайвої химерності і зберегла функціональність. В цілому, інтер'єр Type A створює відчуття готовності до перегонів, не жертвуючи при цьому комфортом і зручністю. Педалі, розташовані на оптимальній відстані, інтуїтивно зрозумілі органи управління і фізичні кнопки для основних функцій – все це говорить про те, що Honda розуміє, що потрібно водієві. Під капотом перевірений часом турбочотирьохциліндровий двигун. Серцем Type A є 2.0 літровий турбочотирьохциліндровий двигун. Цей двигун – результат багаторічних розробок і тюнінгу, і він довів свою ефективність на попередніх поколіннях Type A.
Двигун FL5 не є революційним, але він прекрасно налаштований для забезпечення максимальної продуктивності. Турбіна реагує швидко, а двигун видає впевнений крутний момент на широкому діапазоні обертів. Звук двигуна – це окрема тема для розмови. Поєднання демонічного спалювання, свистячого турбо і дзвінкого вихлопу створює неповторну атмосферу. Важливо відзначити, що Honda приділила увагу характеристикам двигуна на різних оборотах. Він видає більше потужності у верхньому діапазоні, що робить водіння Type A особливо захоплюючим на високих швидкостях. Ручна коробка передач – ода класичному водінню. В епоху автоматизованих трансмісій Honda сміливо зберегла вірність ручній коробці передач в Type A. Це рішення, безумовно, буде оцінено ентузіастами водіння. Коробка передач FL5 – це зразок інженерної майстерності. Передачі включаються чітко і легко, а зчеплення має оптимальну вагу і відчуття. Перемикання передач – це не просто необхідність, а частина задоволення від водіння Type A. Я перевірив можливість перемикання передач без відпускання педалі акселератора, і це дійсно вражає. Це говорить про те, що Honda приділила увагу найдрібнішим деталям, щоб забезпечити максимальну продуктивність. Керованість – еталон переднього приводу. Керованість Type R – це його головне достоєнство. Жорсткий кузов, переналаштована підвіска і точне рульове управління забезпечують виняткову впевненість на дорозі. Передній привід – це не обмеження, а можливість для Honda. Інженери змогли створити систему, яка мінімізує недостатню обертальність і забезпечує точну і передбачувану поведінку автомобіля. Система Limited Slip Differential LSD грає важливу роль в управлінні Type A. Вона забезпечує оптимальний розподіл крутного моменту між передніми колесами, що дозволяє автомобілю зберігати тягу навіть в найскладніших умовах. Недоліки – є куди рости. Незважаючи на всі достоєнства, у Type A є і недоліки. Наприклад, стартова динаміка не така вражаюча, як можна було б очікувати. Обмеження першої передачі і необхідність точного налаштування дросельної заслінки і оборотів не дозволяють автомобілю показувати заявлені 5-4 секунди до 62 миль на годину. Система ADAS Advanced Driver Assistance Systems також не дотягує до рівня конкурентів. Деякі функції, такі як система попередження про швидкість, доступні тільки коли автомобіль знаходиться в стані спокою. Крім того, задній ряд сидінь не дуже просторий, і автомобіль не призначений для перевезення великої кількості пасажирів або багажу. Висновок: автомобіль для справжніх шанувальників водіння.
Honda Civic Type R FL5 – це не просто автомобіль, це маніфест пристрасті до водіння. Це ода ручній коробці передач, передньому приводу та чистому, нефільтрованому досвіду. Незважаючи на деякі недоліки, Type R залишається еталоном переднього приводу і одним з найбільш захоплюючих, гарячих хетчбеків на ринку. Якщо ви справжній шанувальник водіння і цінуєте традиційні цінності, Type R – це автомобіль для вас. Я впевнений, що Honda продовжить розвивати Type R і пропонувати нові, захоплюючі моделі в майбутньому. Але я також сподіваюся, що компанія не забуде про те, що робить Type R таким особливим: його пристрасть до водіння та вірність традиційним цінностям. Особисті враження та спостереження. Водіння Type R на трасі – це зовсім інший рівень задоволення. Автомобіль відчуває себе впевнено і передбачувано на будь-якій трасі. Я був приємно здивований тим, наскільки добре Type R справляється з повсякденними завданнями. Незважаючи на спортивну підвіску, автомобіль досить комфортний для щоденної їзди. Звук вихлопу – це окрема тема для розмови. Він досить гучний, щоб привернути увагу, але не настільки, щоб дратувати оточуючих. Я був вражений тим, наскільки точно Honda налаштувала систему рульового управління. Кермо відчувається чітко і інформативно, що дозволяє водієві відчувати зв'язок з дорогою. Я думаю, що Honda могла б приділити більше уваги стартовій динаміці. Автомобіль міг би бути ще швидшим, якби він мав більш ефективну систему управління тягою. Загалом, я був дуже задоволений своїм досвідом водіння Honda Civic Type R FL5. Це автомобіль, який змушує хотіти більше, який дарує незабутні емоції і який змушує відчувати себе справжнім водієм.